Всім привіт!
Сьогодні я, WT Мамонт, і зі мною WT Дава, WT Дава.
Дова!
І я покажу, як скачати Scarlet. Ой. Я спалив свій і зараз той, оце случайно. У мене Face ID пише. Най. Ну, типу, оцю штуку. Та, блін. Щоб ти міг скачати стенд Ліло, ну, типу, приватки. Ви заходите в Safari і напишайте Starlink. Ой, не так. <laughs> Скарлик. От він так має писати. І самий перший сайт. Потім ви йдете вниз, там буде писати install, або там в тебе інакше. І саме перший Direct Install, або там по-українськи. 10, 9, 8, 7. Тут чекаєш, коли появиться оця кнопка. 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 Вона появляється. Я вже маю, ну, я маю скасувати, а що ви відкри... А ні, треба відкрити, щоб ви могли інсталювати, але я вже маю, то я просто скасую. Потім ви коли каже там, типа, помилка, заходите, ну, ой. Блін.
Не туди.
Ні, в мене просто там щось. Потім ви заходите трохи вниз, не дивитесь на мою аватарку щось. Потім ви бачите загальний, нажимаєте, потім ви йдете, ну, маєте таке бачити, VPN з першого. Потім ви бачите. Чи там не треба? А, і потім ви сюди, і потім. Ой, давай зараз я покажу вам, як це буде виглядати.
Отак. Не так. Отак.
Зараз покажу як.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Потім він відкриваєте, потім інсталювати, але мені потім то видалити буде. А, в мене тут дві ігри. І тебе оцей scarlet. У мене дві. І ви дозволяєте, і потім ви, типу, тут появляєтесь. <laughs> Не падай, бро. І ви можете тут ну, скачувати, типу, любі штуки. Ну, але я маю вже один, то я вам показав, як скачати scarlet. Блін, треба видалити його. Оцього. У мене два вже. Ну, всім пока!